Регулювання моменту вприску палива на Mitsubishi L200, Mitsubishi Pajero, Hyundai H100 і тому подібних із двигуном 4D56. В моєму випадку 4D56T, тобто із електронною паливною і турбіною. Але суть одна і та сама, на них не відрізняється. По-правильному потрібно виставити перший циліндр ВМТ, там на шків, на шпонку, але так як я з дизелями не з перший раз стикаюся, все набагато простіше. На холодну заводиш, або навіть там і на теплу, і сизий дим. Значить, що пізнє запалювання. І машинка трішечки протраює, поки не прогріється. Значить, що потрібно раніше. Що для цього потрібно? Відкрутити гаєчку раз, з внутрішньої сторони гаєчку два. І ззаду внизу паливний, де до блока прикручується, також відпустити дві гаєчки. У моєму випадку потрібно було запалювання зробити, ну, умовне запалювання зробити раніше, тому я паливну нахилив до двигуна. Якщо потрібно пізніше, якщо у вас двигун дуже грубо працює, добре запускається, але грубо працює, значить, потрібно трішки пізніше, значить, в цей бік потрібно нахилити. Ось у мене зараз після ремонту, ось так приблизно там, бачите, є свободний хід пазіка. Тобто в мене фактично максимум в ранні стоїть. Ну нічого страшного, головне працює. Зараз все складу, запущу і покажу, як буде запускатися і як буде працювати. Встановлюємо інтеркулер. Одягаємо патрубки. Закручуємо болти. Встановлюємо АКБ. Прикручуємо акумулятор. Одягаємо клему. Одягаємо другу клему. Вмикаємо запалювання. Запускаємо. Насолоджуємось роботою двигуна.